Один трильйон гривень збитки для екології України, завдані Росією за сім місяців повномасштабного вторгнення. За даними міністра екології Руслана Стрільця, найбільше збитків довкіллю від забруднення повітря та ґрунтів. За час війни внаслідок лісових пожеж, бомбардувань, нафтопереробних заводів та промислових об'єктів у повітря потрапило не менш як тридцять один мільйон тонн вуглецю. При цьому потенційно сімдесят дев'ять мільйонів тонн парникових газів буде вироблено під час повоєнного відновлення України, зокрема інфраструктури. Внаслідок бойових дій в Україні знищено чи суттєво пошкоджено близько третини лісових насаджень країни, чотириста п'ятдесят тисяч гектарів лісів перебувають під російською окупацією. На звільнених територіях майже два з половиною мільйони гектарів лісових насаджень випалені та перекопані траншеями. На їхнє відновлення потрібні десятиліття. У зоні бойових дій опинилося двадцять відсотків природоохоронних територій України. І з нами на прямому зв'язку Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаю, пане міністре. Тож знаємо, що наразі ви перебуваєте на Кіпрі на конференції «Довкілля для Європи», в рамках якої міністри європейських країн мали підписати декларацію, один із пунктів якої – засудження російської агресії. Тож у мене питання, про що саме йдеться і що отримує Україна завдяки цьому документу.
Ну, дійсно, у тексті декларації, яку сьогодні підтримали мої колеги, міністри екології європейських країн, йдеться про надважливі, на мою думку, пункти для України. По-перше, це перший історичний, один з перших історичних міжнародних документів, які офіційно засуджують злочини Росії проти українського довкілля та йде засудження війни Росії проти України в цілому. Також у ньому йдеться про причетність Білорусі до цієї війни. Європу хвилює в тому числі те, що війна має негативний вплив на довкілля, і не тільки на довкілля України, а й довкілля всього європейського континенту. Дуже серйозна підтримка і висловлюється, і надається сьогодні країнами Європейського Союзу. Йдеться як про допомогу в оцінці збитків для України та інших європейських країн, так і йдеться про конкретну допомогу у впровадженні реформ, у обладнанні фахівцями і так далі.
Пане Руслане, чи говорили вже з колегами про допомогу відновленню України та план, презентований раніше в Лугано?
Під час конференції говорили і про наслідки війни для, для українського довкілля, і про план відновлення України та допомогу міжнародних партнерів. Для європейців в першу чергу важливо, аби план відновлення України був за зеленими європейськими стандартами відповідно до тих зобов'язань, які, про які йдеться в зеленій угоді. За ці понад сім місяців війни Ми вже отримали величезну допомогу від Польщі, Литви, Чехії, Сполучених Штатів Америки. Всі допомагають чим можуть, і сьогоднішній захід – це у тому числі не тільки, не, не тільки про солідарність, а й про нові домовленості і про подальшу плідну співпрацю.
І ще розкажіть, якими зараз європейські міністри бачать головні ризики для довкілля загалом на всьому континенті?
Ну, ні для кого не секрет, що увесь світ уважно стежить за тими подіями, які сьогодні у нас відбуваються, адже всі розуміють, що природа, вона не має кордонів, забруднення річок і водойм, воно теж не має кордонів. Але е, сьогодні всіх більш за все турбує питання саме ядерного терору, який влаштовують рашисти. Мені постійно задають питання, що відбувається на Запорізькій атомній електричній станції. Всіх турбують можливі наслідки цього ядерного терору та можливі наслідки надзвичайної ситуації, до якої можуть призвести дії рашистів.
Дякую, пане Руслане. І з нами наживо з Кіпру був міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Зокрема, він перебуває на конференції «Довкілля для Європи».